Розглянемо тридцять сьомий тест. Яке твердження правильно відображає дію лімітуючого фактора? А. Поширення водоростей на велику глибину обмежується низьким умістом кисню. Б. Поширення багатьох рослин на північ стримується нестачею тепла. В. Розмір кореневих систем обмежується високим умістом вуглекислого газу в ґрунті. І Г. Недостатній уміст кальцію в ґрунті уповільнює розвиток культурних рослин. Ну, по-перше, це питання стосується розділу біології, екології. Давайте згадаємо, що собою взагалі являє екологічний фактор. Це будь-який чинник, який впливає на живий організм. Що собою являє лімітуючий фактор. Для того, щоб розібратися, ви повинні розуміти, що таке екологічна валентність або межі витривалості будь-якого живого організму. Будь-який екологічний фактор діє в певному діапазоні. Є завжди зона мінімуму, тобто пригнічення або песимуму, далі зона оптимуму і зона максимуму. Зона максимуму – це теж є зона пригнічення або зона песимуму. От від точки мінімуму до точки максимуму це є межі екологічної валентності або межі витривалості. І якщо екологічний фактор будь-який виходить за межі цієї екологічної валентності, тобто за межі мінімуму або за межі максимуму, то організм гине. Тому якщо ми вертаємося до нашого запитання, вірним відповіддю є Б. Поширення багатьох рослин на північ стримується нестачею тепла. Вам знайомі, наприклад, такі рослини, які плодоносять лише в теплому кліматі. Ну, скажімо, мандарини або банани, або інші екзотичні фрукти. Тому зрозуміло, що вони не можуть що плодоносити в інших умовах, тому що при поширенні на північ вони ви, саме, що відчувають нестачу тепла і, зрозуміло, в них порушуються процеси метаболізму. Отже, правильною, вірною відповіддю є відповідь Б.